Непогано. Ой, дуже ароматно, воно вже гарно пахне. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук, шеф-кухар і та людина, яка розкаже, як правильно приготувати в автоклаві, як це зробити смачно, безпечно та корисно. У нас новий відеорецепт. Новий відеорецепт, і він не типовий для нашої української кухні, але е, зроблю таку ремарку, насправді не типовий, не типовий, але в південній частині України він доволі популярний, а саме в Криму. Кримсько-татарська кухня часто готувала цей рецепт. В перекладі з іноземної це шорба, або, по-простому, всім відоме слово, шурпа. Класний наваристий суп, який ми законсервуємо в наших баночках. Буду використовувати літрові цього разу баночки. Фішкою цієї страви є те, що він повинен бути дуже жирним, наваристим. І для цього використовують не свинину, не яловичину, а саме баранину. Іноді є варіанти, що додають ще жиру додатково, це курдюку. Ми ж будемо робити з гомілки, обрізане м'ясо. До речі, також використовують безпосередньо з кісточкою, вона додає додаткового білка, колагену, який в сумі перетворюється, і наваристості. Ми ж будемо використовувати м'ясо обрізане, будемо використовувати картоплю, моркву, цибулю, дуже багато спецій. Ну і, в принципі, це все будемо закривати в нашому автоклаві. Тому не відтягуємо, а розпочинаємо готування. У мене м'ясо вже підготовлене, ось такі шматочки нарізаної баранини. Ось, в принципі, ось так вони виглядають. Я все ж таки не нарізаю на дуже великі, тому що я хочу, щоб це зручно було їсти ложкою. І ми будемо нашу баранину обсмажувати. Я кажу завжди, немає кольору, немає смаку. Тому в першу чергу будемо нашу баранину обсмажувати, а після того будемо розкладати по наших баночках, додавати наші овочі і це все відправляти в автоклав. Поїхали! Страва східних кухонь часто можуть навіть готувати в Афганістані, в Киргизстані, Таджикистані, і тому, в принципі, і в нашому регіоні, і, зокрема в Україні, вона також готується. Звісно, всі грамовки ми напишемо в описі під відео. Ось така кількість мені буде достатньо на наших три баночки. М'ясо обов'язково одразу підсолюємо. І будемо нарізати нашу картопельку.
There's an ocean between us.
Особливістю приготування даної страви є те, що тут використовуються великі шматки як м'яса, як картоплі, як моркви. Тому ми ось такими шматками наріжемо нашу картоплю, моркву наріжемо соломками, доволі великими. І до наших баночок. Загалом, якщо би ви готували шурпу без автоклава, а просто в кастрюлі для того, щоб нагодувати себе там чи сім'ю, вам довелося б трішки довше готувати саме м'ясо, тушкувати, або по-правильному це називається припускання, для того, щоб баранина вона розм'якшилася і просто розпадалася при, наприклад, натисканні. Бо насправді це трішки доволі такий жорсткий продукт і важкий для перетравлювання. А тому, коли ви готуєте, наприклад, шурпу, спочатку готуємо м'ясо, і десь за хвилин двадцять п'ять тридцять до закінчення будемо закидати наші овочі. Спеції ми будемо використовувати сіль. Навіть якщо ми м'ясо підсолили, все рівно у нас буде тут велика кількість води, яка утвориться в бульйон, тому воно повинно бути також підсоленим. Будемо використовувати коріандр. Загалом вони використовують багато спецій і безпосередньо при подачі вони додають, наприклад, кінзи. Ми ж кінзу сюди не будемо додавати, проте коріандр гарно для цього підійде. Також маємо зіру і чесничок. Ну і залишається цибуля ріпчаста. Також нарізаю більшими кубиками і розподіляю по наших баночках. Наш суп повинен вийти доволі гарним, наваристим за рахунок невеликої кількості води. В нашому ж випадку тут буде близько сімсот-шістсот п'ятдесят мілілітрів води. Достатня кількість м'яса. Якщо це було на кісточці, ви можете порізати собі на дрібніші кісточки і використовувати м'ясо на кісточці. Воно буде ще більш наваристим. Ну і будемо додавати нашу ось таку обсмажену баранину. Так, використаю, щоб баночку не забруднити. Ось так гарненько. Ой, дуже ароматно, воно вже гарно пахне. Цей м'ясний сік, що у нас утворився при обсмажуванні баранини, ми також використовуємо. Я просто сюди додам воду, змішаю і це все долию до наших баночок, тому що тут є основний смак в цьому всьому.
Додаємо нашої водички до нашого обсмаженого м'ясного соку. Це все гарненько розмішуємо. Забираємо із самого дна кастрюльки оці всі смаки, що тут залишилися, оце все підсмажене. Воно йде до наших інгредієнтів і розливаємо. Я розлию спочатку на три і долию вже просто воду. Ну, я вам скажу, що це ось така дві добрих порції виходить. Отака баночка гарненька. Я думаю, що це на середньостатистичну сім'ю, яка буде складатися з чотирьох осіб, не буде вистачати, а ось таких дві супер. Дивіться, наливаємо, налили воду, всі інгредієнти, додаємо лаврового листочку і, в принципі, будемо відправляти в наш автоклав. Будемо готувати при температурі сто десять сорок хвилин в нашому автоклаві. Закриваємо нашими твіст-кришечками. Це є безпечно, це є гарно. Ну, дивіться, гарненько буде виглядати баночка, коли у вас на складі складено отака скарбничка, скарбничка баночок. Відправляємо в автоклав. З плином часу будемо діставати наші баночки і нашу шурпу з автоклаву. Подивимося, як вийшло. Я думаю, що воно гарно повинно бути наваристим, таким супер наваристим бульйоном. Ну, баранина насправді такий специфічний продукт, його не всі люблять, але тут головне правильно вибрати продукт і правильно його приготувати. Ой-ой-ой, подивіться, який він гарний, наваристий, мутненький. Клас. Мені здається, як холодець. Три баночки нашого супчику. І будемо відкривати та куштувати. Непогано. Я думаю, що вся баночка мені не поміститься, тому я наберу... Ой, він дуже наваристий. Наберу ось так частинку, візьму і м'ясо, і бульйончику. Подивіться, який він жирненький, гарненький. Ось такий гарний бульйон. Ось такі великі шматочки картоплі. Вона розтушкована, морквочка, м'ясо, дуже гарно. Ось такий гарненький, наваристий у нас вийшов бульйончик, наша шурпа. Ну і будемо куштувати. Мене одразу цікавить, чи баранина вона розварена, м'ягенька. М-м.
Супер. Баранина є супер м'ягенькою, вона просто, ну, от просто розходиться на волокна, як то робиться рвана яловичина частенько. Бульйон смачний. Реально не вистачає тільки зелені, кінзи. Я дуже люблю кінзу. Друзі, я скажу так. Хочете зробити автентично, використовуйте баранину. Хочете зробити добре і автентично, використовуйте баранину та спеції, багато спецій, додавайте кінзу. Пробуйте, їжте, надихайтеся, готуйте разом з автоклавом, з UTEHO, зі мною, і буде вам щастя. Всім дякую, хто дивився. Черговий рецепт в скарбничку плюс. До нових відеорецептів. До зустрічі!